По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, проєкт «Інсайт», студії Віктор Мозалевський. А також сьогодні запросили до розмови Антона Некрута, інженера автоматизованих систем управління технологічними процесами. Вітаю вас, пане Антоне.
Доброго дня, Вінниця! <laughs> Завжди мріяв це сказати.
О, бачите, у вас сьогодні є така нагода, і ми сьогодні впродовж 20 хвилин поговоримо про впровадження автоматизованих систем, впровадження автоматизованих процесів у побуті.
Радий всіх бачити.
Так, будемо говорити здебільшого про побут. Скажіть, будь ласка, які вже автоматизовані процеси впроваджені, на які ми вже давно не звертаємо уваги і нібито вважаємо, що це все нормально і ніякої автоматизації тут такої особливої немає. Які приклади отаких рішень?
Ну, приклади довкола нас, вони крізь, тому що ми до цього звикли. Людина взагалі досить лінива по своїй суті. От, тому...
Ну, лінь розвиваєш технології, лінь розвиває технології.
А? Да, лінія – це рушій прогресу. Ну, самий такий банальний приклад – це, наприклад, свисток на чайник. Всі ми кип'ятимо собі воду, да? І якщо ми уходимо, ми ставимо свисток, і через якийсь час ми чуємо сигнал. Тобто сигнал, що автоматичного вже сповіщення того, що чайник закипів. От. Або
Але то, певно, більш механічний такий сигнал.
автоматика – це не тільки про електроніку, це взагалі про все.
Ну, я гуманітарій, так що будете мене поправляти.
<laughs>
<laughs>
Бачок змивний. Більш глибокий приклад.
Так.
Тобто, якби не було в нас бачка, який наповнюється, сам перестає, нам прийшлося б змили і чекаємо.
Чекати, поки набереться, і самому перекривати воду.
Так.
А які саме в електронних приладах задіяні такі автоматичні процеси?
Ну, мабуть, в усіх, але от з побуту.
В тому ж чайнику чи електричному, так?
Ну, електричний чайник там є в нас не зовсім електрична, там взагалі використовується біметалічна пластина, тобто це вже механіка, але тен, да, тен електричний.
Термічне. Угу.
Тобто там вода нагрілася до певної температури і відключилася. Тобто там це біметалічна пластина відключає.
Але вже, наприклад, пральна машина, це вже там іде вже, то вже чиста автоматизована електроніка.
Так. О, це цілий комплекс. Так. Там є дуже багато датчиків, багато приводів, а саме там датчик температури води, датчик рівня води, датчик навантаження барабані, датчик безпеки, датчик положення замку люка. От. І в самій пральній машині багато є різних приводів. Також це головний привод барабана, який там обертає, привод замка люка, клапани подачі води, насос водяний. І це все, ну, технічні компоненти, які дозволяють головному контролеру, який знаходиться в пральній машині, виконувати свою операцію. Тобто, вибираючи режим прання, ми обираємо техкарту, по якій виконується техпроцес. От, і люди, ну, навіть не підозрюють, вони кожен день користуються цим, що вони до цього звикли, але насправді там багато різної роботи відбувається.
Угу.
Там є регулятори температури води, там регулятори швидкості руху барабану, є етапування процесів, які відбуваються.
Добре, що я над цим не замислювався. <laughs> Що дуже дійсно насправді складні процеси. Антон Некрут, інженер автоматизованої системи управління технологічними процесами, у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про автоматизацію у побуті. І, Антоне, в мене до вас таке питання. Так, ви на початку ефіру сказали, що люди достатньо ліниві, так, і вони через це рухають цей прогрес, так? Які зараз впроваджуються нові системи автоматизування, може так назву, в побуті, так? Тобто ми вже звикли, звісно, до пральних машинок, так, до якихось там інших таких побутових речей. А що зараз таке є цікаве, що далеко є не у всіх, але, в принципі, можна всім купити, поставити і працювати із цим?
Ну, використовуються системи керування за кліматом, реле, термореле, реле напруги, стабілізатори.
Давайте про термореле, як воно працює і з якими приладами воно працює.
Угу. Термореле, ну, багато де можна використовувати, але дуже часто саме для побутового використання виготовляється термореле з формату включення в розетку. Тобто ви можете вставити, тобто в нього є власний штепсель, ви його вставили в розетку, налаштували на крайню температуру, і датчик, який там є в комплекті, засунули туди, куди вам треба.
Угу.
Або біля реле, або кудись в іншу область, і туди можна до цього реле включити якесь навантаження, наприклад, нагрівач. Якщо це термореле, то нам потрібно, наприклад, тримати десь температуру в якомусь окремому приміщенні. От, налаштували температуру, і навіть якщо нагрівач не має такого регулювання, або якщо його регулювання вас не влаштовує, то воно так само от, бістабільно, дуже там в великому діапазоні працює, а вам потрібно тримати там більш точну температуру або тримати в одному саме приміщенні.
Угу.
Ви включаєте, і у вас підтримується задана температура.
Угу. Так працює термореле.
Да.
Ви сказали про реле і стабілізатори напруги, так?
Так, реле напруги і стабілізатори напруги.
Реле напруги, стабілізатор напруги важлива зараз тема, тому що, ну, у нас, можна сказати, в Україні якість, так, напруги, вона достатньо така собі.
Ну,
І часто ми чуємо історії про те, що погоріло в мене все вдома, да, все, що було вимкнено в розетку, все, що працювало. Як ці прилади можуть допомогти вийти з ситуації, захистити принаймні побутові прилади?
Ну, це два досить різних типи прилади. Вони відрізняються по функціоналу і по ціннику, бо реле напруги, як правило, воно значно дешевше.
Угу.
Воно дозволяє захистити техніку від ну, позанормових характеристик системи живлення, да? Від занадто низької напруги, що погано скажеться на холодильнику, наприклад, там, де в нас є мотори.
Холодильник — це занадто низька напруга, це погано, так? Для нього.
Звісно, бо там є компресор, там є електродвигун, і якщо занадто низька напруга, то він починає, ну, сильно грітися, він не справляється зі своїми функціями і може вийти з ладу.
Угу. А які в нас, ну, трапляються, можливо, ви спостерігали низька напруга, яка може бути?
Дуже по-різному. Якщо конкретно в цифрах, то, ну, скажімо так, 10-15% від номіналу вверх і вниз від стандарту мережі живлення, тобто маємо 230 вольт, це наш стандарт. Відхилення на 10-15% це, ну, нормально. Нижче цього це вже для техніки це вже шкідливо, як вниз, так і вверх. Тобто 190, ну, 200, 210, 200 і нижче це вже, ну, це ненормально.
Угу.
Це...
Тобто реле працює таким чином: збільшення напруги або зменшення напруги, критичне збільшення або зменшення, воно вимикає взагалі всю систему.
Так. Так.
А потім воно може ввімкнути систему?
Як правило, в реле напруги є дві уставки. Перша – це час реакції, тобто, ну, це для того, щоб унеможливити випадкові спрацювання. Тобто різка зміна там на долю секунди, вона не обов'язково приведе до якихось серйозних проблем з технікою, але реле напруги може на нього зреагувати, якщо воно неправильно налаштоване, і техніка просто буде виключена просто так. А друга уставка – це якраз затримка, через який час повторно можна включати. Тобто перша уставка, ми дивимося, що в нас, ага, більше ніж на чверть там, чи пів секунди в нас напруга просіла. Ми дивимося, що ця просадка не шкідлива, то він далі продовжує включати.
Угу.
Якщо бачить, що вже затягнулася ця просадка, він виключає, і тут же другий таймер спрацьовує, і йде витримка часу, через який час можна включити, щоб це можна було зробити безпечно, коли там стабілізується, наприклад. Так само і про високу напругу.
Стабілізатор напруги, ну, відповідно, з його назви, так, тобто він не буде вимикати так техніку, як реле.
Так. Він може вимкнути, коли він не зможе справитися з нештатною ситуацією мережі живлення.
Може, ну коли вже зовсім йдуть критичні показники. Угу.
От, є різні типи стабілізаторів. Ну, можна поділити так на дискретні, да, і реостатні. Дискретні там це релейні, тірісторні, які можуть переключити ну, ступені, да, переключити ступені трансформації там на кілька кроків вверх або вниз. От, і реостатні з автотрансформатором, там, з своїм приводом, які можуть плавно підлаштувати напругу, яку треба.
Угу. Тобто, по суті, стабілізатор – це значно краще рішення, так, для захисту побутової техніки.
Звісно.
Антон Некрут, інженер автоматизованої системи управління технологічними процесами, у нас в ефірі. Сьогодні говоримо про автоматизацію у побуті, що можна покращити для того, щоб і наша техніка довше прослужила, і якість нашого життя була краща. Скажіть, будь ласка, що з освітленням? Так, зараз досить часто ми бачимо вже не в установах, на підприємствах, в під'їздах ставлять елементарні датчики світла. Так, це, звісно, економить, так, які ще є от такі рішення по освітленню, які автоматизують процес і можуть і заощадити, і зробити наше життя комфортнішим.
Ну, датчик освітленості — це дуже зараз. Датчик руху — це дуже популярне зараз рішення технологічне по автоматизації, оскільки дозволяє зекономити ну, на освітленні, тому що воно вмикає освітлення саме там, де потрібно людині, де щось відбувається. Крім того, ще використовують датчики зовнішнього освітлення, тобто, щоб світло вмикалось, наприклад, коли вже темна пора року, пора доби.
Угу.
Також використовують тижневі або річні таймери, щоб задати графік включення світла. Тобто це все можна поєднати в цілу систему, що дозволить комфортом і економно користуватися послугами.
Датчик руху, він реагує на рух, так?
Так.
І працює там, наприклад, ну, якийсь час, так? Потім, коли, наприклад, ти не рухаєшся, він вимикається. Які ще є, от, чи можна зробити так, щоб навіть не рухаючись, так, але він світив, коли ти в кімнаті?
Ну, датчик присутності.
Датчик присутності.
<laughs> Да.
Угу.
Він трохи по іншому принципу працює.
А який його принцип, до речі, як він бачить людину? Чи як він оцінює, що людина в кімнаті?
Ну, в нього є, скажімо так, внутрішній паттерн, можна сказати, ємності приміщення, і він його запам'ятовує як базу, якщо в приміщенні міняється, скажімо так, ємність, да, він розуміє, що хтось є.
Угу.
Тобто не обов'язково для цього рухатись.
Добре, якщо, наприклад, в приміщення поставив стіл або заніс диван і вийшов.
Ну, він реагує, скажімо так, на органіку.
На орган, ага.
<laughs> Да.
Тобто на тепло.
Ну, фон, вологий стіл, звісно, може заставити його спрацювати, да, але для цього треба його просто відкалібрувати.
Скажіть, будь ласка, Антоне, а як можна, наприклад, вимкнути, так? От, наприклад, є датчик присутності, а, ну, зрозуміло, там людина в кімнаті, все, якась побутова діяльність, а потім вона лягає спати, а він бачить, що людина в кімнаті все одно залишається присутня, він буде світити. Чи є якась можливість його вимкнути, чи перевести в інший режим?
Ну, перше, це я казав про тижневий таймер. Краще за все його просто підлаштувати під свій режим, коли ви лягаєте спати, тоді світло буде вимикатися автоматично. Нащо ж тягнутися до цього клавіші, то, якщо можна зробити, щоб воно само.
Угу.
А друге, що дублюючи просто вимикачі, які переводять освітлювальні прилади в режим там ручний, автоматичний, вимкнуто.
Ми вже багато що обговорили, так, про моменти, які можуть покращити наше життя щодо автоматизації побуту. Скажіть, будь ласка, які ще, от, крім от, таких освітлення, так, крім захисту наших електричних приборів, які є ще можливості з автоматизації для жителів, звичайно, ну, пересічних громадян? Ну, можливо, щось пов'язане з водою, можливо, щось пов'язане.
Дивіться, ну, в багатоквартирних будинках дуже часто, ну, особливо жителі верхніх поверхів стикаються з ситуацією, коли недостатній тиск в мережі, ну, водного постачання.
Це питання можна вирішити у квартирі?
Ні, це потрібно, скажімо, на весь будинок, а точніше стояком.
На весь будинок, так? Стояком.
Одним стояком обговорювати питання на встановлення бустерної станції, яка дозволяє підтримати тиск на верхніх поверхах.
Угу. А як вона працює?
Вони також бувають різні, але саме простий – це коли стоїть так само реле тиску, і воно при занадто низькому тиску робить водопідпор, тобто підкачує там і вимикається.
Угу. Тобто є ще спеціальний бак, куди воно заповнюється, да, вода?
Ні, воно працює з мережею.
Ну, просто з мережі бере.
Ні, звісно, є якийсь проміжний бак, щоб зменшити там вплив режимів.
Розширювальний, чи як воно називається?
Да, ну,
Угу.
типу розширювальний бак.
Угу.
І воно автоматом тримає. Там більш дорогі системи, то вони більш плавно цим працюють, там ви виставляєте там певний тиск конкретний, який треба, і там через за допомогою частотного перетворювача воно дуже точно тримає цей тиск.
Угу.
І дозволить користуватися, таке рішення дозволить користуватися якісно послугами.
постачання води.
Угу. А ми от як плавно перейшли від таких окремих помешкань, да, від особистих помешкань громадян, перейшли до таких речей, як спільне домоволодіння, да, тобто мається на увазі під'їзд, стояк і так далі.
Так.
От крім от такого датчика для того, щоб збільшити тиск води, які ще є рішення для під'їздів, наприклад? От давайте візьмемо багатоквартирні будинки, тому що жителі приватних будинків самі <laughs> вирішують свої проблеми.
Ну да. Дивіться, по освітленню, от ви згадали про датчик руху.
Угу.
Ну, я сам мешкаю скажімо так, в ОСББ, так, у нас є своє ОСББ, і ми питання освітлення на драбині загальній, то вирішили досить радикально.
Так.
Ми на кожному поверсі поставили датчик руху і окремо через нього керуємо освітленням на під'їзді саме на певному поверсі.
Руху.
І коли людина там в темну пору доби собі йде, то світло там перед нею включається, за нею <laughs> виключається, грубо кажучи.
Угу. Тобто не думає, де цей вимикач, як його знайти, ні ліхтарик на телефоні і так далі.
Да. Да, бо раніше був внизу общий вимикач, загальний вимикач, і той, хто на нижньому поверсі, то він може собі, звісно, включити, коли він піднімається, але той, хто спускається, вже все.
Так. Угу. А ще крім таких речей, ще що можна встановити?
Наприклад, відео нагляд, диспетчеризацію.
Відеонагляд.
Ну, це диспетчеризація, це мається на увазі контроль за затопленням підвалів, там контроль за температурами там, теплоносіїв, контроль за тиском в мережі. І це все можна вивести, наприклад, от на прикладі, знову ж таки, ОСББ.
Це все робиться на будинок, так? Чи?
Ну, да. Це робиться загалом на будинок.
Угу. І вже тоді видно, і зараз взагалі ця річ досить актуальна, тому що всі підвали будинку використовуються як сховище.
Так. І сидіти повітряну тривогу в сирому приміщенні <laughs> нікому не хочеться. А так можна це попередити і вжити відповідних заходів.
Я дякую вам за те, що прояснили, за те, що розповіли. Сподіваюсь, наші слухачі, глядачі, вони дослухаються до ваших порад і зроблять своє життя дійсно комфортним, тому що це не просто комфорт, це ще й економія, значна економія ресурсів.
Так.
Антон Некрут, інженер автоматизованих систем управління технологічними процесами, був у нас в ефірі. Ми говорили про автоматизацію побуту, і ми продовжуємо наш ефір, продовжуємо проект «Інсайт». Вже за 5 хвилин будьте з нами, будьте на радіо «Місто над Бугом».
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.